Що ж, друзі, ми продовжуємо нашу програму і далі на вас чекає інтерв'ю сам на сам з людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні до нас завітав Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас ще раз. Дякуємо, що погодились поспілкуватися.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Отже, пане Олександре, як ви оцінюєте взагалі перспективи України у цій великій війні, на якому етапі ми наразі перебуваємо?
Я думаю, що якщо ми говоримо з порівняннями, аналогіями, наприклад, до Другої світової війни, то ми зараз десь так між 1942 і 43 роками, коли має статися перелом. І якраз тоді, коли, в принципі, здавалося, що нацистська Німеччина, вона от окуповує значну частину, що вона сильна, що вона здатна воювати на два фронти. Але потім сталося так, що відбувся перелам. І мені здається, що ми так само ось на цьому етапі, ми пройшли ряд переламів, у нас були різні битви. Це була битва за Київ, коли відстояли, битва за Херсон, Харківщину. І зараз у нас черговий такий перелам, до якого ми йдемо, це відбити атаки на Сході і говорити про можливість переходу України до контрнаступу. Ось приблизно так, я думаю, що ми десь, скажімо так, в другій половині вже цього процесу. Знаєте, передбачати війну і говорити, напевно, скільки займе часу, скільки потрібно ще, що має статися, справа насправді дуже невдячна. Багато хто опікся і помиляється на цьому. Але сказати про те, що в який період от зараз, от він зараз такий. Хоча б виходячи із запасів там російської техніки, танків, які вони зараз тримають для війни, які у них ще є, а це до 2025 року, там, наприклад, або до 2026 бронемашин. Зрозуміло, що на той період часу їм стане набагато важче воювати. І ось наше просто зараз завдання – це протриматися і давати відсіч, і бути готовими до наступного етапу, який має передбачати якраз цей перехід до контрнаступу. Ну він, розумієте, він дуже важкий психологічно.
Чому? Тому що ми зараз зайшли в той період, у 2023 році було простіше, легше з якого усвідомлення, що Україна готується до контрнаступу, що на півдні почався він в червні місяці, от скоро буде там річниця. Були сподівання, були надії. А зараз ситуація пішла в той формат, що ми чекаємо допомоги від партнерів, її немає або невчасно. Ми бачимо, що Росія наступає, ми бачимо, що в них є там певні територіальні здобутки на Сході, на Донеччині, наприклад. І це, звичайно, дещо пригнічує людей, я розумію ці настрої. Але ось це найскладніший період з точки зору психологічного. Якщо його витримати, то далі воно вже буде легше.
Пане Олександре, на початку ви сказали, що ми звикли порівнювати, звикли мислити аналогіями, однак чи можемо ми взагалі порівнювати Другу світову війну і те, що відбувається наразі, з огляду на те, що, наприклад, Ллойд Остін ось буквально нещодавно сказав про те, що оці атаки по російським НПЗ, вони шкодять світовій економіці загалом, світовим цьому процесу обміну енергоресурсами. І під час Другої світової війни було зрозуміло, хто з ким воює, було зрозуміло, хто зло, хто протидіє цьому. Що відбувається взагалі зараз? Тому що іноді не зрозуміло зовсім, чи західні партнери дійсно хочуть, аби ми перемогли, чи не програли, чи взагалі дати шанс Путіну. Що відбувається?
Західні партнери теж по-різному оцінюють і думають, і ми можемо порівняти зараз позицію Сполучених Штатів, які пішли в внутрішню політику, тому що виборчий процес. І я ще зараз скажу про НПЗ, але ми можемо взяти, наприклад, цими ж днями відбулась подія, це те, що в колонці The Daily Telegraph два міністри закордонних справ Британії і Франції, Кемерон і Сежурне, написали блискучу колонку, статтю, в якій вони зазначили, що створюється нова Антанта. Ну, Антанта якраз створювалася військовий союз напередодні Першої світової війни. Єдине, що тоді це була Росія з ними, Російська імперія, а зараз Росії, ясна річ, не буде, має зайняти їхнє місце Україна, я вважаю. І з одного боку ми бачимо, що США з внутрішньою політикою, з відкладанням питання про допомогу, з іншого боку, Британія, Франція, країни, які готові допомагати і робити більше. І не можна сказати, що, скажімо, єдиний підхід застосовується, бо та ж Британія і Франція, вони кажуть, Україна має перемогти. Це чітко і зрозуміло. І вони, до речі, підкреслюють, що ми ж дали Україні Storm Shadow і Скальп, якими по Криму б'ють. А Сполучені Штати і ці заяви про НПЗ – це виключно внутрішнє політичне питання США, на жаль, яке зараз виходить от на передову, так, тому що може здорожчати нафта, вона здорожчає, тому що зелена енергетика буде потерпати через це, бо тарифи знову ж таки будуть. І тому що, в принципі, не потрібно провокувати і говорити про якусь ескалацію. Ну, я вам скажу, що я чомусь думаю, що Україна подякує партнерам за рекомендації, скаже, ну слухайте, питання, ми дійсно вдячні за допомогу, але питання захисту наших національних інтересів, зокрема через те, щоб наносити удари по території ворога, це те, що має бути.
Які головні проблеми, які головні фактори наразі ви бачите, які не дозволяють нам домінувати на полі бою просто зараз?
Я би не хотів говорити, знаєте, про всі проблеми, які є, щоб не давати підказки ворогам, але скажу насправді, з того, що є на сьогоднішній день, звичайно, це те, що нам потрібно більше зброї. Це те, що вдається в знаки, тобто у нас є бійці, попри те, що в нас є нестача особового складу, це питання мобілізації, яка триває, і це питання буде вирішуватись, нам потрібно більше зброї. Тобто я би сказав, що основне, чого нам зараз не вистачає, от з того точно, що можна сказати, це далекобійні ракети, а це удари по логістиці ворога в окупованому Криму і на інших територіях окупованих, і це далекобійна артилерія, і більше дронів, і систем радіоелектронної боротьби. В принципі, якщо ось це все буде, я вам скажу, що якщо ми б зараз так сталося, от, наприклад, до кінця квітня Конгрес проголосував допомогу для України, і ми отримали більше цього, цей наступ російський літній можна відбити. Якщо в нас буде те, що необхідно, цілком. Ось це є на сьогоднішній день. І наступне – це те, що я в чому бачаю ризики, це те, що Росія посилює інформаційно-психологічний тиск і намагається зламати наш тил. Що війна затягується, ви бачите, вкиди щодо мобілізації постійно, що війна затягується, Україна нічого не досягне. Ось ці загрози і виклики, те, що я бачу в першу чергу.
Пане Олександре, як ви вважаєте, чи буде мати можливість Україна вести боротьбу самотужки без підтримки західних партнерів в якийсь момент, якщо ця підтримка, вона припиниться? Тому що ми бачимо, що існують ризики з підтримкою від Сполучених Штатів Америки, намагаються це питання якимось чином вирішити. Незрозуміло, що буде, якщо президентом стане Дональд Трамп, і європейські партнери також мають таку неоднорідну позицію. Далеко. Як ви вважаєте, чи настане той момент, коли українці зможуть протистояти ворогу самотужки, якщо таке знадобиться?
Я би не хотів, щоб такий момент настав, тому що ми повинні прагнути якраз коаліційної війни, ми повинні розуміти, що з нами мають бути партнери. Бачите, яка ситуація? Росія, здавалось би, монстр такий, мілітарна машина потужна, але вони самостійно не можуть. При всіх накопичених ресурсах вони не можуть самостійно воювати. Вони попросили допомоги в Північної Кореї і в Ірану, тому що їм не вистачало. А наші можливості дещо менші в цьому, ми розуміємо. І тому, якщо й вони вже йдуть по допомогу, то ми тим більше. І тому я думаю, що все ж таки я не бачу сценарію, за якого от Захід зовсім відвертається від України. Те, що обмежується постачання, те, що виникають пов'язані з виборами, там, наприклад, в Сполучених Штатах ситуації, так. Те, що Європа може пригальмовувати, ну це об'єктивні процеси, вони не встигають так швидко наростити виробництво зброї. Так. Але те, що ми залишимося самі зовсім, я не думаю. Ми можемо зменшити, нам зменшать десь обсяги, ми десь, скажімо так, не будемо мати той ресурс, який був, наприклад, у 2023 році, але не думаю, що залишимося. Але я вам наведу приклад, що ми вже тримаємося близько 5 місяців без допомоги від США.
То Україна тримається завдяки власному ресурсу і завдяки ресурсу ЄС, і завдяки тому, що дозволили закуповувати снаряди з ринків третіх країн. Ну, з Азії, там Південна Корея, Туреччина і з Африки, Південно-Африканської Республіки.
Європейці, на вашу думку, вірять, що війна реально може розповсюдитися і на їхню територію також? Чи вірять це політики? Тому що за суб'єктивними відчуттями зрозуміло, що європейські нації, звичайні люди, вони, напевно, про це думають небагато.
Я скажу, що змінюється, трансформується думка. Особливо країни Балтії, Польща, країни Північної Європи, до них приходить усвідомлення, що потрібно, навіть Франція візьмемо. Ну от Франція, яка зараз намагається зробити набагато більше для України, чи Нідерланди, чи Британія, вони розуміють ризики, які є. І усвідомлення того, що просто вже з Путіним можна сісти і домовитися, і провести якісь червоні лінії, і сказати: слухай, далі не йди, отут от візьми собі частину України, окупуй як хочеш, що хочеш роби, але далі не йди. Ні. Більшість європейських політиків розуміє, що так уже не пройде. І якщо готуються не просто там до протистояння, то хоча б пережити Путіна. І те, що зараз рішення, які ухвалюються в Європі, вони свідчать про те, що вони готуються до різних сценаріїв подій. Людям важко сприйняти. Суспільство – це нормально, коли люди не сприймають те, що може бути війна. Ніхто не хоче війни, скажімо так, ну люди в нормальному притомному стані, які там ну, не фанатіють від цього, або ті, хто там професійно. А зрозуміло, суспільство жодне не хоче війни, тому що це не несе нічого хорошого. Тому люди, звичайно, від себе, скажімо, на якомусь ментальному рівні це відсовують і кажуть, та ні, ну в холодну ж війну нічого не було, так і зараз нічого не буде. Але зараз просто ситуація в тому, що ризики, які ось ці становить Росія в Білорусі, на кордоні з країнами Балтії, ведучи війну проти України, вони набагато загострилися, вони набагато більше викликів і загроз містять.
Пане Олександр, як ви оцінюєте ось цю ініціативу Єнса Столтенберга щодо створення спеціального фонду для Збройних сил України про ось ці 100 мільярдів? Тому що новина дійсно, якщо дізнаєшся про неї вперше, вона дійсно так дуже виявляється позитивною, однак постає питання, чи є механізми наповнення цього фонду.
Угу. Є, власне кажучи, це мають бути країни НАТО. І тому вони мають консенсусом ухвалити це рішення. 32 держави має погодити це. На сьогоднішній день заявили більшість країн про те, що вони підтримують цю ініціативу. Є питання у Словаччини і Угорщини, це традиційно, але є ще час до саміту НАТО в Вашингтоні, аби, в принципі, переконати інші держави, що це потрібно ухвалювати і проголосувати. В чому тут суть? Тому суть, що на 4 роки хочуть створити цей фонд з метою того, аби Україна в підтримці від НАТО не була залежна від голосування там в Сполучених Штатах, хто буде президент, хто де буде лідером, які будуть результати виборів в Європарламент. А щоб ми розуміли, що на ці кошти принаймні ми можемо розраховувати. І це якраз варіант, по-перше, для Заходу підстрахуватися, щоб Україна зовсім не лишилась без допомоги. По-друге, вкотре об'єднати і консолідувати довкола теми безпеки, тому що це в інтересах НАТО. Тому що НАТО прекрасно, от більшість країн вони розуміють, що зараз Україна їх фактично обороняє. І Україна вибудувала ось той захисний бар'єр від Росії. Інакше Росія б загрожувала вже їм. Тому я сподіваюся, що це рішення буде ухвалено. Зараз будуть йти дуже непрості перемовини, ми почуємо багато заяв від угорської влади, від словацької, можливо, від інших країн, що там якісь труднощі, економіка, ну, тобто там буде дуже багато пояснень, але все ж таки сподіваюся, що буде ухвалено це рішення до літнього саміту в Вашингтоні.
Які головні загрози для Європи в разі успіху ворога?
Я думаю, що в першу чергу це загроза для Північної Європи, це країни Балтії, це Фінляндія. Тобто це очевидно, що Росія захотіла би, скажімо, просунутися і відновити Російську імперію. А от треба дивитися просто на карти, на мапи Російської імперії, як вона виглядала, і тоді стає зрозуміло, що це Балтія, що це Польща, що це більша частина Фінляндії. Ось якраз те, про що я кажу. Не кажучи вже там про держави Центральної Азії. Але розумієте, в чому найбільша загроза зараз для Європи, що недооцінюють, що Росія обов'язково піде на Європу тільки, чи на країни Європейського Союзу тільки після окупації України. Якраз ні, це може статися і раніше, тому що Росія бачить, що змусити Захід сісти за стіл переговорів зараз війною проти України не може. Що потрібно зробити? Потрібен черговий виток ескалації. Давайте атакуємо Литву, поставимо умови, ультиматум, що підемо далі або буде ядерний обмін ядерними ударами тактичної зброї, і сядемо, домовимось. Ну, тобто ескалація, деескалація через ескалацію. Тому я би от не нехтував ось цими ризиками, що не обов'язково в російських планах тільки окупація України, потім рух далі.
Що це за історія з Казахстаном? З'являються ось ці пропагандистські фільми, стрічки, в яких починають вже демонізувати казахів за ось тим прикладом, як це відбувалося багато років з українцями.
Я думаю, що це інформаційна пропагандистська накачка суспільства, намагання відволікти від подій в Україні. Росія страхується, розумієте? Хто думає, що для Росії зовсім не важить нічого, ось те, що вони несуть втрати, те, що в них є проблеми на фронті, це не зовсім так. Вони різним способом намагаються це приховувати і говорити, що все гаразд на українському фронті, що те, що говорять, що повільно просувається, це все не відповідає дійсності, а взагалі не вірите, давайте ми вам тепер Казахстан дамо. Он тепер давайте думайте про Казахстан. Але, розумієте, я не думаю, що Росія буде зараз атакувати Казахстан.
Звичайно, в наших інтересах було, якби вона б і спробувала щось робити, тому що це би, скажімо так, відвернуло їхні сили. Але це нічого не вирішує глобально для них. Це можна робити тільки з дурості, чого там не бракує, але це ж не вирішує глобальні проблеми, розумієте? Головний реципієнт має бути Захід. Вони ж апелюють до Заходу. Ми воюємо з Америкою, воюємо з НАТО, колективним найомниками іностранними в Україні і так далі, і так далі. А хто в Казахстані, до кого апелювати? А там Китай. А я не думаю, що Китай буде в захваті від того, що станеться, на їхніх кордонах, зокрема.
Після перемоги союзників у Другій світовій війні впродовж цих років багатьох лунала думка про те, що допускати такого більше не можна, що агресора не можна давати йому шанс для того, аби він розвивався, аби він відчував силу. Однак, коли розпочалася велика війна в Україні, повномасштабне вторгнення, Захід не став притримуватися ось цих активних дій, надавати ту зброю, яка була необхідна, вводити війська. І складається таке враження, що Путін пристосувався до стилю війни, він зрозумів, яким чином діяти, і війна продовжується і продовжується. Як ви вважаєте, чого боялися наші західні партнери, чи лише ядерної зброї?
Ну, ядерної зброї бояться і зараз. Я думаю, що просто не вірили, недооцінили український народ. Тобто це помилка була обопільна. З одного боку, Росія помилилася і подумала, що Україна просто здасться. Цього не сталося. А Захід недооцінив спроможності українського війська, українського народу, добровольчого руху, які почали давати гідну відсіч. І все пішло, розумієте, тому от зараз, коли кажуть про те, що от Захід нам не допоможе, або ситуація зміниться, нас там змусять до перемир'я, так нас уже, це ж уже було. Нас уже змушували фактично, тільки мовчки, або там коментуючи, казали, ну у вас тиждень, у вас 2 тижні, у вас 3 дні і так далі. Але ситуація була змінена. Так само і зараз. Я думаю, що от зараз, коли дивляться на Заході, зокрема, і коли аналізують, вони знову ж таки проходять ту ж саму помилку, що зараз Росія піде в наступ, Україна не зможе, Україна впаде. І вони знову помиляються. Ну, все ж таки у них пройшла трансформація. Я скажу, що, мабуть, зараз в нашій історії чи не найбільше Захід включився в підтримку України. Насправді, попри всі мінуси, попри всю критику, яка є, але вони реально підтримують і вони дали нам дуже багато і зброї, і ресурсів для того, щоб ми могли цю боротьбу продовжувати далі.
Пане Олександр, як ви ставитеся до ось цієї медіаскладової війни в Україні з боку, знову ж таки, нашої держави? Неодноразово лунали в публічному просторі від наших можновладців, від представників спеціальних служб, навіть від президента, якісь анонси контрнаступу спочатку, потім якихось ударів, зараз ми будемо знищувати Кримський міст. Що це таке? Це якась спецоперація чи це робиться для чогось з якоїсь іншої причини, тому що навіщо розповідати все ворогу?
Справа в тому, що ворогові не все розповідають, тому що все одно не знаєш час, ні години, нічого, так, тому що все ж таки, я скажу, що зараз ми просто в інформаційному плані бачимо дещо трансформацію, яка відбувається. І у нас це характерний приклад, коли розвідспівтовариство діє, скажімо так, активніше, коли робляться такі інформаційні, поширення інформаційних новин певних. І, звичайно, з одного боку, це інформаційно-психологічні операції проти ворога з метою деморалізації. А з іншого боку, багато речей, про які говорять, вони потім збуваються. Просто це питання часу. А що стосується контрнаступу, я скажу, що це потрібно, і те, що президент робить заяви, це правильно, це потрібно навіть не для ворога. Це потрібно для наших західних партнерів, щоб вони розуміли, що Україна не збирається здаватися чи не збирається приймати якісь односторонні компроміси з боку Росії. Бо там же дивляться і думають, окей, от зараз, якщо Росія буде йти цим наступом, йти, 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 ну на якомусь етапі, може, Україна виснажиться, буде готова до переговорів, і тоді ми скажемо їм, а давайте перемир'я по лінії фронту. Ну, наприклад. І все, ну що ж будуть робити? Ну, погодяться. А тут потрібно демонструвати, що ні, нас такий сценарій не влаштовує. Ми хочемо і прагнемо іншого. Ось такі є прагнення. І тому це ще й на західну аудиторію, я думаю. От коли про контрнаступ. Що стосується мосту, подивимося. Я сподіваюся, що зрештою до кінця весни з ним щось трапиться.
Ну, тим паче, що вже траплялося.
Безумовно.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ситуація із Запорізькою атомною електростанцією. Всі говорили про цю небезпеку від ракет, ядерних ракет Путіна, однак ми ж розуміємо, що захоплена станція несе, ну, не меншу загрозу. Ми бачили, як вони просто знищують наші дамби, що трапляють. Все неможливо було повірити. Ось такі катастрофи величезні, технологічні. І зараз зовсім немає тої впевненості, що вони теж саме не зроблять з атомною електростанцією. Яким чином це питання взагалі можна вирішити, яким чином контролювати, тому що наразі шляхів не видно.
Є, мені здається, найдієвіший шлях – це силовий варіант звільнення станції, і ці спроби були. Но вони були невдалі. Це не означає, що вони не повторяться в майбутньому. Про що йдеться? Йдеться про такі точкові або операції спецпризначенців, або коли буде можливість, це наступ якраз в районі Енергодару і взяття в кільце, і в облогу таку, скажімо, міста і ЗАЕС. І це, я вважаю, найдієвіше. Решта варіантів, міжнародний тиск, так, він застосовується, робиться все можливе, інспекції МАГАТЕ, це все відбувається. Але змусити ворога звільнити ці об'єкти можна тільки таким чином. Я думаю, що Україна буде вдаватись до таких спроб. Що стосується стану поточного, то загрозлива була ситуація нещодавно після обстрілу Дніпрогес і взагалі об'єктів енергетики, тому що там було питання підключення безпосередньо станції, відповідно охолоджувальних ставків для реакторів, але зараз ситуація стабілізувалася. Но вона, ви бачите, знову ж таки напружена, тому що дрони літають російські, тому що зброя є російська на станції, і, безумовно, це становить певні ризики і небезпеки. Не такого характеру, оскільки станція зараз фактично вона в такому сплячому вигляді, наскільки можна сказати, це не такі виклики і небезпеки, тому що реактори вони не працюють, і це не йдеться про те, що це прямо Чорнобиль, але в разі, якби Росія там підірвала щось, безумовно, це би спричинило, ну, скажімо так, до аналогів підриву тієї ж брудної бомби, так званої забруднення, і це мало би дуже негативні наслідки для людей, які там. Тому в наших інтересах провести такі операції, я сподіваюся, що вони будуть. Тому що інших шляхів, міжнародних, перемовних, Україна пробувала все. Росія не йде на жодні поступки тут.
Як ви вважаєте, за життя Путіна ми можемо сподіватися на те, що Україна повернеться до кордонів 91-го року?
Скажу, що більшу частину можемо повернути за життя, а далі треба буде його пережити. Я вам скажу, що Захід зараз і багато хто, і ми маємо розуміти, що для нас завдання стоїть пережити Путіна. Тобто для нас буде реальне дуже серйозне вікно можливостей через погіршення внутрішньої ситуації в Росії, якраз після смерті Путіна. Да, там може прийти хтось гірший за нього, я згоден, якихось змін позитивних може не статися, а можуть і статись, ми ще не знаємо. Але якщо навіть і так, все одно це вікно можливостей, поки там іде переділ влади, поки повноваження, поки одні вийшли, інші зайшли там і так далі, це завжди час. Воно не буває миттєво, там, що один там і все, і вже хтось. Ні. І тому я думаю, що ось це і може бути для нас тим вікном можливостей, коли можна буде всі території звільнити.
Яка ваша головна порада українцям наразі?
Триматися, не боятися і вірити в перемогу. Не можна, за жодних умов, я завжди кажу, не можна втрачати надію, попри будь-яку важкість ситуації. Вона має бути.
Що ж, дуже дякую. Дуже дякую вам за цю бесіду, друзі.
Дякую.
З нами був Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, попри все, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Дякуємо. Дякуємо, пане Олександре.